Олег Адамський прибирає на території колишніх теплиць одного з комунальних підприємств у Полтаві. Тут створюють сад-город.
Розчищаємо територію, ну, колишнього павільйону і виносимо на окремі кучі.
Прибирають територію понад місяць. За цей час із пів гектара площі розчистили приблизно двадцять відсотків.
Починали ми, наприклад, ось з таких чагарників, такі самі були тільки ось на ось цій часті. Повирубували хащі, привели прилеглу територію в порядок. Зараз працюємо над тим, щоб створити громадський простір. Створюємо лавочки, підняті грядки. Зараз займаємось вивозом мусора, хащі поскладали, їх переробили на щепу, якою потрусили ось прилеглу територію грядок.
Там необхідно здійснити ще демонтаж залишків бетонних споруд під парники. І плюс ще в тих чагарниках є остови теплиць, де ще взагалі не розібрані ніякі конструкції. Вони в аварійному стані, наразі туди без захисного спорядження і, ну, неможливо підступитись навіть, тому що вони там знаходяться в урвищі. Ну, років двадцять, а то й більше вони не використовувались.
На розчищеній території вже висадили городину.
Ми посадили кріп, посадили щавель, посадили цибулю, салат, огірки. Зовсім недавно посадили саджанцями вже готовими помідори і лохину. І також на цих вихідних ще посіяли ранньостиглий редис та петрушку. Плануємо, що все це вродить цього року, за виключенням лохини. Якщо ми говоримо про кріп і салат, який ми посіяли шістнадцятого липня, то сьогодні він уже готовий до вживання. І, наприклад, сьогодні ми робимо першу обрізку кропу.
Ще дуже багато роботи в планах поставити забор на територію, щоб був закритий вхід. В планах ще викорчувати всі залишившися пеньки, посадити далі грядки. Є ще в планах теплиці запустити. Це проєкт не одного року, я думаю, тому що роботи дуже багато.
Як розповіла Суспільному ініціаторка створення саду-городу у Полтаві Тетяна Татаріна, вирощують овочі й фрукти на шести ділянках, кожна площею чотирнадцять квадратних метрів. Передаватимуть продукти у навчальні заклади, де живуть внутрішньо переміщені особи. А завершити розчистку території планують наступного року. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.